Допоки подільські бійці на сході боронять суверенітет України та виборюють право держави на незалежність, посадовці Хмельниччини вишукують все нові варіанти допомоги військовослужбовцям. Як відомо, хто шукає, той знаходить. Посадовці дійшли згоди, що бійцям, які беруть участь в антитерористичній операції, виділять земельні ділянки.
Родичі, і вони безпосередньо, можливо, вони будуть перебувати в Хмельницькій області. Вони мають до нас звернутися особисто до мене або в любе управління, і ми максимально швидко дамо їм можливість, по-перше, вибрати, де вони хочуть, де є вільні ділянки. А по-друге, ми їм максимально швидко зможемо допомогти по оформленню цих земельних ділянок.
Наразі вже 10 жителів Дунаєвецького району звернулись до управління Держземагентства. Для них вже готові 7 наказів проекту землеустрою. І подібна програма діє в усіх районах краю.
Зарезервовано земельних ділянок по Хмельницькій області близько 2000 гектарів. В кожному районі є певна кількість земельних ділянок, які можливо надати військовослужбовцям та членам їхніх сімей.
Та не лише виділенням земельних ділянок планує допомагати обласне управління Держземагентства. За ініціативи Руслана Лещишина наразі існує програма із назвою «Земельники області. Допомога українській армії». Вона передбачає збір необхідної допомоги подільським бійцям.
Вони потребують тепловізорів, вони потребують шоломів військових в допомогу. І тому ми в першу чергу будемо займатися допомогою української армії, допомогою, збором коштів, збором якоїсь інформації, як можна допомогти армії.
Зусилля немарні. Завдяки благодійникам і волонтерам захисники батьківщини забезпечені необхідними речами.
Наші волонтери, я їм дуже вдячний. Вони забезпечили повністю і 8-й полк, і 7-й батальйон територіальної оборони, і зенітно-ракетний наш полк продуктами харчування, амуніцією. Хто говорить, що там немає продуктів харчування, то це неправда. Я вдячний всім хмельничанам, всім вдячний вам, в тому числі за допомогу Збройним силам.
Військовий комісар повідомив, зважаючи на агресивну зовнішню політику північного сусіда, на випадок прямого вторгнення на територію України в краї створюють загони самооборони.
У кожному районі, в місті Хмельницькому создані такі загони, акцентую увагу, не територіальної оборони, а загони оборони. Щоб ви правильно розуміли, загони оборони – це ми не відправляємо зараз людей. Загони оборони формуються і будуть зібрані і розгорнуті, коли буде пряма агресія Російської Федерації в нашу державу.
Дарина Денисенко, Володимир Паламар для інформаційного випуску.
Які на нас покладені виконати.